Дивіться сьогодні. В Латвії жорстко покарали дочку Алли Пугачової за виступи в окупованому Криму. Крім цього, Наталка Денисенко вперше відреагувала на чутки про таємний роман із відомим режисером. Вони більше не могли тримати це в секреті. Також розбомбили сусідню країну і співають на руїнах. Путіністка Валерія нажахала росіян справжнім обличчям русского міра. І наостанок Філіп Кіркоров потрапив у конфуз на першому концерті після скандальної голої вечірки. У путініста загорівся костюм. Це Марс та зірки. Поїхали. Дочка російської естрадної співачки Алли Пугачової Крістіна Орбакайте потрапила до чорного списку Латвії. Міністр внутрішніх справ країни Ріхардс Козловскіс ухвалив рішення про заборону в'їзду артистки на територію держави через виступи в анексованому Криму та участь у пропагандистських заходах. Влітку виконавиця мала дати в Латвії концерт, однак тепер музичне шоу буде скасовано. Основний меседж про підтримку агресії проти України, про участь у публічних заходах на окупованих територіях. Ми, як Латвія, підтримуємо Україну і будемо продовжувати це робити, тому в даному випадку для нас це однозначно неприйнятно, висловився Ріхардс Козловскіс. В'їзд до країни також заборонили сербсько-хорватському музиканту Горану Бреговичу. Як зазначив міністр внутрішніх справ Латвії, артистів внесли до чорного списку на прохання Служби державної безпеки. За даними ес де бе, Брегович з чотирнадцятого року неодноразово давав концерти в окупованому Криму, а також відверто висловлював підтримку терористичної діяльності Росії. Зі свого боку, Орбакайте виступала на території анексованого півострова, через що була занесена до бази «Миротворець». На думку Служби державної безпеки, поява в Латвії осіб, які підтримують російську агресію, не відповідає інтересам національної безпеки нашої країни, оскільки може сприяти зростанню міжетнічної напруженості в латвійському суспільстві, зазначили у службі. Нагадаємо, що Крістіна Орбакайте не вперше потрапляє у скандал через концерти в Криму після дві тисячі чотирнадцятого року. Громадські діячі Литви висловилися проти виступу дочки Алли Пугачової у їхній країні, зазначивши, що її шоу – це спроба забруднити литовську культуру цвіллю русского міра. Друзі, пишіть у коментарях, чи підтримуєте ви заборону на в'їзд до Латвії. Якщо вам подобається наше відео, підтримайте, будь ласка, наш канал своїми лайками та підписками. Це дуже допоможе нам із зростанням каналу. А ми йдемо далі. Українська акторка Наталка Денисенко, яку нещодавно запідозрили у розлученні з Андрієм Федінчиком, вперше прокоментувала припущення про зміни в особистому житті. Мережею ширяться чутки, що між зіркою та її колегою по фільму «Коли ти вийдеш заміж» режисером Олексієм Комаровським розгорілися романтичні почуття.
Відповідну інформацію оприлюднили у телеграм-каналі «Злива». Як зазначив інсайдер, чи стали ці стосунки причиною ймовірного розриву Наталки Денисенко та Андрія Федінчика, наразі невідомо. Ці двоє мутять, здається так. Отже, у Наталки роман з режисером Комаровським. Не знаю, чи саме він причина її розлучення, але в тусовці про це говорить зараз багато хто, йдеться у дописі. Зі свого боку, Наталка Денисенко вирішила не розкривати інтригу, тому як не спростувала, так і не підтвердила припущення про новий роман. Актриса відреагувала на подібні чутки у доволі оригінальний спосіб. Наталка Денисенко та Олексій Комаровський разом у новому фільмі «Хрещатик сорок вісім дроб два». Нова історія, але з тією ж неймовірною енергією, що захоплює з перших кадрів. Ми більше не могли тримати це в секреті, настав час поділитися з вами. Із фільму у фільм цей дует створює магію на екрані. Нові ролі, нові емоції, нове життя кожній історії, написала зірка. А ми тим часом ідемо далі. Російська пропагандистка та естрадна співачка Валерія, що відома підтримкою путінського режиму, шокувала мережу черговим цинічним творчим жестом. Незадовго до російського дня перемоги, який у ер еф давно перетворився на культ війни, вона записала відео, де виконує радянську пісню «З чого починається Родина» на тлі зруйнованих будинків. На відео, опублікованому у YouTube, видно руїни житлових будівель, такі самі, які російська армія залишає після себе в українських містах і селах. Валерія, наче не помічаючи апокаліптичного пейзажу за спиною, співає про батьківщину, яка, схоже, для неї починається саме з війни та руйнування.
С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре.
Цікаво, що путіністка постала перед камерою у відвертій сукні з оголеним декольте, з яскраво-червоними губами та укладкою, загалом у святковому образі. На цей дисонанс звернули увагу не лише українці, для яких подібний контент є душевною раною, а й самі росіяни. Вони обурилися через пропагандистське відео та романтизацію війни. Мабуть, тепер це обличчя нашої батьківщини. Крінж, розбомбили сусідську країну та співають на руїнах. З чого починається батьківщина? З війни. Це відео також оприлюднив український військовослужбовець, блогер, журналіст, полковник зе ес у Анатолій Штефан. Він влучно прокоментував публікацію у Фейсбук. Валерія засняла знакове та яскраве відео русского міра, який позаду неї. З чого починається Родина? З розбомблених міст. Де саме було зняте відео, наразі невідомо. Це могла бути як окупована та зруйнована Росією українська територія, так і одна з територій Курської області, куди дісталися бої, влаштовані самою ж ер еф, що намагалася зупинити український опір. Відео викликало хвилю обурення також серед українців. Кошмар, в них є хоч піщинка людяності, але вона права, їхня так звана родина починається саме з цього, з вбивств, руїн і танців на трупах.
Друзі, свої думки щодо цього жахливого відео пишіть у коментарях, нам буде цікаво почитати. А ми йдемо далі. Прокремлівський естрадний співак Філіп Кіркоров вперше після скасування в Росії через скандальну голу вечірку дав сольний концерт у Санкт-Петербурзі. Однак тріумфально повернутися на сцену путіністу не вдалося, адже прямо посеред виступу у нього загорівся костюм. Як зазначають Росмедіа, артист став на декорацію у вигляді великого мікрофона, після чого його підняли над сценою. За спиною пропагандиста запалили феєрверки, які мали би стати ефектною частиною перформансу, але натомість підпалили куртку співака. Під час інциденту Кіркоров почав кричати та трясти лівою рукою, ймовірно намагаючись погасити полум'я. Коли феєрверки перестали палати, путініст коротко сказав «опікся». Пізніше концертна директорка артиста повідомила, що вдалося обійтися без надто серйозних травм, тож виконавець продовжив шоу. Не дивно, що Філіп Кіркоров навіть не задумався про скасування виступу, адже з дві тисячі двадцять третього року був вимушений поставити концертну діяльність на паузу. Після того, як пропагандист з'явився на скандальній голій вечірці блогерки Анастасії Євлєєвої, у Росії почали відмовлятися від нього. Так, наприклад, пропагандистський Первий канал вирізав співака зі святкового концерту «Рождественский вечір» з Григорієм Лепсом, прибрали Кіркорова із ефіру фестивалю «Пісня року». Окрім того, перед обурливою вечіркою артист знявся у російській стрічці «Іван Васильович міняє все», проте автори проекту не захотіли псувати свою репутацію через путініста. Кадри з Кіркоровим поспішно видалили, а на його місце почали шукати нового актора. Пізніше, аби відмолити гріхи, прокремлівський співак вирішив приїхати до тимчасово окупованої Горлівки Донецької області. Він зустрівся із пораненими окупантами та заспівав для них кілька пісень. Однак росіяни не оцінили таку діяльність артиста. Окупанти, перед якими виступив Кіркоров, обізвали його шоу півнячим і попросили більше не їздити з концертами до них. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.